У селі Великі Лучки, що на Закарпатті, вшанували 95-ту річницю від дня народження талановитого письменника Срібної землі Юрія Керекеша. Про знаного земляка Юрія Керекеша в цей день згадують жителі села Великі Лучки, що на Мукачівщині. Це ж для них і про них писав автор чудову книгу «Зустріч без прощань». Видання зберігається чи не в кожній оселі жителів села Великі Лучки. Уже підросли і нові покоління героїв книжок Юрія Керекеша. Письменник залишив нам вагому творчу спадщину. Життя Юрія Керекеша було сповнене активною громадсько-культурною роботою. Він був надзвичайно доброзичливим, людиною честі, а ще чуйним та люблячим батьком. Не випадково цікаві сторінки з родинного життєпису відкрила для присутніх донька письменника Ольга Новікова, котра, схоже, успадкувала літературний хист батька. На високому художньому рівні написаний розповідь-спомин про батька, який учасникам вечора, присвяченому 95-річчю від дня народження Юрія Керекеша, зачитала його донька.
Він був різний в різні часи свого життя. Він десь, можливо, і сам себе відкривав, можливо, змінювався під впливом обставин. А загалом, я би сказала, що він був трошки такий потайливий. От зараз готується книга спогадів про нього, там будуть, зокрема, мої. Я його порівнюю з раком-самітником, який завжди десь ту ракушку мав поруч з собою і туди зникав, коли йому було некомфортно. І він найбільше, мабуть, розкривався перед журналістами. І багато цікавого з його життя я дізналася саме з інтерв'ю, яке він давав журналістам. Рідко кого можеш зустріти такого правильного. Може, це добре, може, це погано. Ну, мабуть, швидше добре. Він настільки був, ото як кажуть, невольник честі. Для нього честь була це перш за все.
Ініціатором вечора спогадів про Юрія Керекеша є Любов Балох, директор Мукачівської центральної бібліотечної системи по роботі з дітьми. Жінку підтримали небайдужі люди до історії та духовності рідного краю. Зокрема, для більш глибшого розуміння творчості Юрія Керекеша працівники бібліотеки відтворили атмосферу, в якій працював письменник.
Ми вивчили його обстановку. От ми відтворили кімнату, де він працював. Крісло таке із вишите рушниками. Він печатав на печатній машинці, до речі, там стоїть його, то, що він напечатав твори. Телефон і всі статуетки були в нього вдома. І картини на стіні, тому що в нього дуже вся квартира була у картинах. Тож ми максимально приближено робимо до обстановки його робочої.
На заході були присутні і головний спеціаліст управління культури обласної держадміністрації Оксана Дурунда, голова обласної організації Національної спілки письменників України Василь Густі, письменники Надія Панчук, Сергій Федака, Олександр Гаврош, літературознавець Олександра Ігнатович, а також представники місцевої влади та інтелігенції. Кожен із присутніх мав змогу поділитися думками про значення творчості Юрія Керекеша та спогадами про знаного закарпатця.
Я щиро сподіваюся, що вийде у нас, зараз є така ідея у нашій спілці, пан Василь висунув, Василь Густі, голова нашої спілки, ідею зробити книжку спогадів про Юрія Керекеша, і що ця книжка вийде. І знаю, що в нього були ще різні проекти, які ще не надруковані. І от найкраща пам'ять про письменника – це все-таки, щоб вийшли всі його твори в світ. Спільними зусиллями зробимо так, щоб пам'ять про Керекеша жила. Тому що письменник живе тільки доти, доки читають його книжки.
Ім'я Юрія Керекеша добре знане та шановане в українській діаспорі як одного з найактивніших учасників розбудови незалежної України, палкого прихильника розвитку пластового руху на Закарпатті ще у далекі 30-ті роки минулого століття. І було б доречним випустити у світ книгу спогадів про Юрія Керекеша, яка б стала своєрідним продовженням цього заходу, зауважив поет Василь Густі.
Зараз з ініціативи спілки письменників готується книжка споменів про Юрія Керекеша. Ми чесно йшли, і у нас нема зерна неправди за собою. І ці слова повністю стосуються і життя Юрія Керекеша, і його творчості. Вони співпадають, вони відповідають одне одному. Він був чесним і правдивим перед своєю совістю і перед людьми. Таким він був від перших своїх публікацій. Він починав як поет, і його перша книжка вийшла ще в дорадянський час. Але вагомо заявив про себе як літератор уже у 60-ті роки першою збіркою оповідань «Парубкова дочка».
Це була надзвичайно велика подія у житті Закарпаття, тому що появився надзвичайно цікавий оповідач. Він був прекрасним перекладачем. Він прекрасно знав угорську, словацьку, чеську мови, німецьку знав. Це був унікальний чоловік, енциклопедист. А ще хотілося б сказати, що він як прозаїк – це одне, він був прекрасний драматург. Його п'єси «Два кольори», «Медовий місяць Василини», вони з величезним успіхом йшли на сцені нашого театру. А ще, і це дуже важливо, Керекеш був прекрасним педагогом, наставником творчої молоді. Він вишуковував молоді таланти. Це ж йому належить ідея створення таборів відпочинку для обдарованих дітей, що тепер постійно працюють щороку. А він їх започатковував, він оббивав пороги. І дякуючи йому, саме його праці, він же ж знайшов і сприяв, щоб розвинувся талант сьогоднішніх лауреатів Національної премії імені Шевченка Мирослава Дочинця, Петра Мідянки, відомих прозаїків, тепер знаних по всій Україні і за її за межами Дмитро Кешеля, Петро Ходанич, Лідія Повх, ну і багато-багато інших письменників сучасних на Закарпатті з великою вдячністю згадують Юрія Керекеша як свого наставника в літературі і в житті.
Під час творчої зустрічі сільський голова Великих Лучок Ярослав Чоп повідомив, що уже йде робота над створенням музейної кімнати, присвяченої видатним уродженцям села. І вже найближчим часом на фасаді будинку, в якому жив Юрій Керекеш, на його честь установлять меморіальну дошку. З теплими словами вдячності звернувся до присутніх і голова Мукачівської райдержадміністрації Сергій Гайдай. А власне до небайдужих людей, які не забувають про традиції, культуру краю і передають новому поколінню не лише матеріальні набутки, але й духовні цінності.